Що, нашли теплі істочники, да?
Та да.
А ну. А ну, пошли.
Хочеш купатися?
Пошли подивимося, да? Спустимося.
Так на кульочку, не хочеш?
Ой-ой-ой, давай. Полетіли гуси. Всіх розігнав. Ну, кажеться, да, що тут якісь теплі істочники. А ну. Вау, да, прикол.
Погріємося, братан.
Ну да. Так дивись, який льод. Ну, ти поняв, що якщо на нього стать.
Угу. Це опасно, кстати.
Та чого?
Ну, да, я. Ну, ми дуже не йобнемо.
Та думаю, що ні, ну. Ну воно так потріскалось подо мною. Як ти. Сюди треба спускатися.
Ні, ну це опасненько, братан.
<laughs> Та нормально. Дивись, там вон люди вообще гуляють.
Ти очкую, Славік. <laughs>
Та ти не очкуй.
А, диви, так тут ходило.
Та, звісно, ходили, ти що?
Ну, стрімаєш, братан.
Що? Ну тут сніг ще зверху.
Ну, а це погано чи хорошо?
Ну я бачив, що тут діти отак аж туди ходили.
Так ну тоді, так.
Нам треба зараз знайти. Оно, дивись, люди на той стороні ходять. Під мостом, бачиш?
Ага.
Ну і все
Йдемо туди?
і порядок.
Йдемо туди?
А воно це і взагалі, диви, льод тупо цим гатить, молотком забиває, прикинь? Забиває молотком отам.
<laughs> Це та і рибу ловить, братан.
Це він так рибу ловить?
Конечно.
Може бути. Та зараз перейдемо на ту сторону.
Ти думаєш?
Ну да, по-любому, пошли зараз поки що туди, а там побачимо. Що там? А ну-ка, стопе. Какие-то съемочки. В тебе лотерейка?
Трісь, трісь. <laughs> Да.
Та не переживай. Воно тут.
Делаем?
Да, открываем.
Понеслась. Тудун-тудун.
А ну.
Барабанна дроб. <laughs> Барабанна дроб.
А ну фиолетовую сюда потрогать. Тут соточка, там 200, да? Открывай, давай. Рви. Рви момент.
Нема нічого.
Рви момент.
Нема нічого, я ж сказав.
Без виграшу. Ну, сьогодні що-то не то, да? Давай ще по одной.
Давай от эту синеньку.
Давай. По фіолетовой. У мене сразу без виграшу.
Та це, бачиш, якось воно в тебе не виходить, брат.
Не йде, да?
Ну тобі не йде, да.
Не моє.
Це ми не покажемо. Ну, це.
Як це ви не покаже?
<laughs>
<laughs> Ой-ой-ой, щось від тебе не задалось. Стоїмося на льду і не йде в нас ця момент. А ну пошли далі, там перевіримо. Подожди, подожди, стопорись.